Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі, на каналі Мама Лайф. Дякую вам, що ви знайшли час, щоб відвідати моє відео і подивитися його. У мене зараз сніданок. Проснулися ми, як не диво, сьогодні о 9 ранку. Я сьогодні виспалась, напевно, перший раз за всі 3,5 місяці декрету і думаю, якщо вже такий настрій, то потрібно зробити мій самий найулюбленіший сніданок. Сніданок у мене самий звичайний, це ідуть два шматка хліба, я їх підсушила в тостері і поклала туди вершковий сир, наверх рибку червону і авокадо. Я дуже люблю поєднання таке. Їм я таке не дуже часто, тому що у мене банально не вистачає часу на це. Я не знаю, як мамочки, в яких там двоє, троє, п'ятеро дітей, вони встигають ще знімати, готувати щось. Це для мене просто найвищий такий level. Я ще так не навчилася, але обов'язково навчусь. Ну і, звичайно, який же ранок без кави. У мене є кава-машинка, але коли це потрібно робити швидко, все рівно я повертаюся до швидкого такого заварювання своєї кави. Хоча мені знайомі мої кажуть, це не зовсім правильний такий варіант заварювання кави, потрібен там якийсь фільтр, ну, нічого не додаю. І моє молоко лактоза фрай. І ось такий сніданочок, додавала ще трішки я овочів, яєчко, і ось такий збалансований сніданочок у мене вийшов. Починаємо слідкувати за своїм здоров'ям. Після мого сніданку ми всі трішки посиділи ще вдома, позаймалися своїми справами і вирішили поїхати в центр, тому що у чоловіка вже закінчується його відпуск, у нього був відпуск 2 тижні, також дитина в школу піде скоро. І вирішили ми виїхати в центр Ганновера, щоб трішки там погуляти і також дещо купити, тому що прийшла зима, а взуття зимового у мене так по факту і немає.
Бачите, ще є різдвяна оця скульптура, але теж вже будуть скоро її зносити. Ми виїхали в місто, тому що сьогодні останній день вихідних, останній день канікул. Ну, в принципі, вже канікул не мало би бути, але вони ще є. Чому? Тому що в Ніки в школі ще якісь там навчання, вони навчання проводять суто для своїх вчителів, які є в школі, і через те в неї ще є один такий вихідний. Ми з вами виїхали в центр, я дуже хочу зараз пошукати собі взуття. У нас зима, холодно, у мене є зима взуття, але я хочу пошукати собі, напевно, угі якісь подивитися на такій високій платформі. Не звичайні, а на високій платформі. Будемо шукати, дивитися, але спочатку ми маємо зайти в Макдональдс, тому що я обіцяла Нікі, що ми зайдемо в Макдональдс. І оскільки за 2 тижні ми так і не встигли. Дуже здорова їжа, я знаю, але якщо тако раз на 2 тижні, на 3, то можна собі дозволяти, чому і ні. Я не розумію, чому в Ганновері так багато чайок. Тут до моря, насправді, ще 2 години. Чому їх так багато, я навіть не можу зрозуміти. Дуже люблю Німеччину за їхній ось такий готичний стиль. Ти ніби йдеш, це звичайні будинки, ніхто й не помічає, а вони справді, ви знаєте, як витвір мистецтва, дуже гарні. І так ідеш, все насолоджуєшся. І йдемо ми в Макдональдс. Хочу подивитися, чи є там в них вже колаборація з дивними ділами. Ну, не впевнена, що вона є, тому що в інтернеті нічого про це не сказано. Хоча вже деякі Макдональдси Німеччини мають цю колаборацію. Ну, напевно, що не наш. До нас, знаєте, як, <laughs> не знаю, через місяців 2 дійде, коли вже весь ажіотаж пройде повністю. Сидимо, чекаємо наше замовлення на вулиці. Людей дуже багато, все зайнято, холодно, вітер, реально жесть. Реально якась жесть, дуже холодно. Але будемо чекати, сидіти, тому що місця ніде немає. Можливо, там десь воно знайдеться всередині. Ніка, можливо, піде там посидить, але я то буду на вулиці з малим, з коляскою, тому що якщо я піду всередину, йому буде точно гаряче. Значить, будемо терпіти.
Терпіти нам на вулиці не прийшлось, тому що на першому поверсі звільнилося місце, і ми всі гарно там сіли. І там було не тепло, так трішки прохладно, Було дуже комфортно і Алексу, і нам всім. По дорозі до магазинів ми побачили цей такий гарний кіоск з брецелями, шмальцкухеном. Це така традиційна їжа, навіть не їжа, а солодощі у Німеччині. І, звичайно, ми їх взяли. Ми не могли такого пропустити, щоб не взяти цю смакоту з собою. Взяли з нутеллою, 7 євро коштує така тарілочка. І зайшли в магазин сертифікований, де можна придбати сертифіковані угі і різне взуття. Звичайно, не дуже дешевий магазин, але яка я була щаслива, коли побачила, що на угі і саме з такою високою платформою знижка 30%. Я прям мала попасти в цей магазин. Я хотіла собі оранжевого такого кольору, тому що в мене ще є сумка, пальтечко теж приблизно такого кольору. Але вже настільки все було розкуплено, що для мене залишився тільки один такого чорного кольору, мені теж підходить. І в мене питання, чи бачили ви ось такі угі? От хто їх носить? Мені здається, що п'ятка повністю мерзне. Вони, звичайно, дуже класно, дуже стильно, але чи вони зручні, я навіть не знаю. Теж цікаво запитати тих, хто купував і хто носить таке взуття. Це єдина модель, яка була в моєму розмірі, і вона теж мені сподобалася. І я вирішила приміряти. Бачите, в мене якраз є також угі такі невеличкі, але вони від Zara. І ось я вже своєю такою покупочкою дуже рада, що вони підійшли до моєї стопи, тому що в мене трішки широка стопа. Приїхали додому, кожен займається своїми справами. Так рада я, що у мене двоє дітей, тому що іграшки для Алекса кожного разу міняються. І це так мило спостерігати, коли кожного разу є інша іграшка, і він кожного разу здивований від того, яка іграшка. Поки в мене всі зайняті своїми справами, я вирішила приготувати дуже швидку таку вечерю. Напевно, це буде обідо-вечеря. Ми поїли в Макдональдсі, але все рівно вже приїхавши додому, всі проголодалися. Я дуже люблю швидкі такі ось рецепти. Нічого важкого, тільки ось нарізати буквально м'яско, додати макарони і вже просто буде смачнюща така страва. Я побачила своєї знайомої давно і готую просто вдома дуже часто. І взагалі, я думаю, можливо, є такі блогери, які знімають швидкі якісь там рецепти чи що. Я їх ніколи не бачила, але обов'язково треба зайти в YouTube і пошукати. Це ж так класно, коли люди діляться своїми рецептами. Якщо ви знаєте, киньте, будь ласка, мені силочку в коментарях, чи є у вас такі блогери, з якими ви дивитесь, або, можливо, це саме ви. Також мені обов'язково кидайте, я прийду на ваш канал і подивлюсь. І вже на розігрітій сковорідці я обжарюю М'яско до золотистої скоринки. Звичайно, можна було б додати ще цибулю або моркву, але моя донька не любить цибулю смажену, а я не дуже люблю, коли морква. Ось до мене все підсмажилось, і я додаю макарони. Макарони у мене баріла прямо саме в цю сковорідку. Звичайні сухі макарони. І все це заливаю просто водою, так, щоб вода повністю, повністю покривала макарони. Дуже швидко, максимально швидкий, простий рецепт. Перемішую, закриваю все гарнесенько нашою кришкою і далі йду займатися своїми справами. Зачекала, поки закипіло все, перемішала, далі накриваю кришкою і готую далі. А ось це мій перекус – горішки і мандаринка. Купила собі я ось таку малесеньку тарілочку, саме для цього, щоб гарно все виглядало. Ось така ще новорічна тарілочка. Поки в мене все готується, зайшли ми в магазин і побачили на розпродажі ось такі великі пряники. Це імбирний пряник, для того, щоб його розмальовувати. Ми, коли зробили наші пряники, ми так їх і не розмалювали, тому що все встигли з'їсти. І Ніка попросила, просто їй дуже подобається саме цей, знаєте, факт розмальовки і розмалювання цих пряників. Особливо вона не любить цей імбирний пряник, а ось розмальовувати це дуже їй подобається. Такий ось набір, там виходить ось такий великий, не знаю, чоловічок. Хоча я думала, він буде більший, тому що якась ніби більша упаковка. Туди також іде ось така цукрова, вже зроблена глазурь, посипка різна, і займатися буде дитина творчістю. Я відрізала цю глазурь, ну, просто декілька разів, тому що вона ніяк не хотіла відрізатися і ніяк не хотіла нормально виходити. І дуже важко було, то зробила трішки більше для Ніки, щоб вона вже собі займалася теж чимось, а не сиділа тільки в гаджетах. Тому що мені здається, що гаджети – це просто, не знаю навіть, як це назвати, тому що завжди дитина просить гаджет, і всі розмови про гаджет це трішки так, знаєте, напрягає. І стараюся чимось зайняти її, щоб вона не завжди там сиділа. Вона вже нанесла глазурь на ті місця, які хотіла, і я в неї попросилася трішки допомогти їй розкласти оці такі глазуровані кружечки. Але вона сказала, що мама, не треба, тому що це має бути все гарно, і я так бачу, я знаю по-іншому, як треба. Ти маєш робити все гарно. Ну, відповідно, я поклала ось тільки два, як ніби гудзика, все поправила, і далі вона продовжувала робити все самостійно. І ось такий в нас гарний пряник вийшов. Такий, знаєте, класний. Ну, дуже добре, що час хоч трішки зайняв. Десь, напевно, хвилин, не знаю, ну, 20 вона точно це робила, хоч трішки чимось зайнялася іншим.
І ось така обідо-вечеря вийшла. Макарончики, м'яско, додала ще помідорчиків і перчик. Треба контролювати трішки свої калорії.
І хочу вам показати красуню, яка тепер у мене є. Мій новорічний подаруночок – це камера DJI Osmo Pocket 3. Ось так вона виглядає, такий комплект іде у цій коробці, це коробка комбо. Можна взяти звичайну камеру, але в комбо йде ось такий набор. Звичайний шнурочок, ось так ця камера сама виглядає. Вона така малесенька і дуже зручна, і дуже класно знімає. Бачите, коли ти натискаєш її, відразу включається вона і є екранчик, на якому ти сама дивишся і контролюєш те, що ти знімаєш. Трішки вже я наловчилася нею працювати і, не знаю, мені здається, що з нею набагато зручніше знімати, ніж на телефон, і відео якість виходить реально дуже крута. Я про неї багато читала в інтернеті і вирішила ось такий подарунок собі зробити. І входять туди такі ось блоки. Це трішки більший блок, він вставляється в самий низ і заряджає камеру, і блок менший. Також є ось така тринога, вона малесенька, трішки незручно з нею, хоча якщо стояти, наприклад, там десь, ну, коли напроти тебе стоїть камера, тоді да, а потрібно трішки більшу. І ось такий мікрофончик, яким я вже користуюся і вам все записую. І сумочка, в яку все можна вкладати. Також в комплекті ще ішов чехол для самої камери, щоб туди вставляти камеру і не псувати. І також треба обов'язково купити до неї карту пам'яті. Я коли купила, приїхала додому, нічого, ніякої карти пам'яті там всередині немає. І тільки тоді зрозуміла, що вона не працює без карти пам'яті взагалі. Ось такий чехол, я вставляю цю камеру саме в нього і ношу собі його і зручно в сумку покласти, і зручно взагалі в кишеню, в курточці. І ось так знімаю.
Всім гарного настрою, дякую за перегляд, до зустрічі! Бувайте!